Сучасна система освіти передбачає, що діти, які йдуть до першого класу школи, вже мають певний багаж знань за плечима. Саме тому в садочках з трьох років навчають дітей граматиці, математиці і іноземним мовам. Старша група садочка «Веселка» продемонструвала нам свої знання. Почали з уроків математики.
І поставте цифру. У кого скільки виросло? Скільки в тебе виросло ялиночок?
Чотири.
У мене.
У мене чотири ялинки.
А грибочків?
Два.
А чого в тебе більше, а чого менше?
Ялинок.
В ігровій формі діти не лише вивчають цифри, вміють рахувати, віднімати й додавати. Вони також вже можуть працювати зі схемами, що додає рахуванню вигляд гри.
Один додати чотири дорівнює п'ять. П'ять відняти два дорівнює три. Три додати три дорівнює, дорівнює шість. Шість відняти один дорівнює п'ять.
Три відняти два буде один. Один плюс чотири буде п'ять. П'ять мінус один буде чотири. Чотири плюс три буде сім. Сім плюс один буде вісім.
Як справжні школярі й товариші підказують один одному відповіді та, головне, отримують задоволення від такої математики. Далі урок грамоти. У «Веселці» грамота починається з середньої групи, тому до випускного діти без проблем читають цілі книжки.
В одного чоловіка був старий кіт. От хазяїн
Хазяїн
його взяв та й вивіз у ліс. Все було йому не так. Не так росла травиця,
Угу. Відкривай ширше.
не так текла водиця.
Не така текла водиця.
Всі у всі сусіди їжаки не вважали, він не такий.
Сусід.
Заняття грамоти починають вивчатися з середньої групи. Доходячи до кінця старшої групи, ми вже вільно читаємо. Ми можемо добирати слова на задан, на заданий звук, виділяти Кількість звуків у слові, розрізняти наголосні, приголосні.
І хоча писати діти ще не вміють, складають слова вони без особливих труднощів. Головний секрет – це подання матеріалу у вигляді гри. Тоді вам гарантована і дитяча увага, і винахідливість.
Кіт, молодець. Так. Напиши, прочитай, будь ласка, своє слово.
Риба. Кіт, кіт, ой, кіт, кит, лак, ніж, мед, сир.
Молодець, можеш закінчити.
Кожна дитина, ми їх сприймаємо як особистість, як особлива. Вона унікальна, одна така. Але в них у всіх є одна, як то кажуть, загальна риса. Вони всі спільні тим, що вони люблять дуже гратися. І, напевно, через те в своїй роботі, оце ж саме головне, я вважаю, створити те таке мовленеве середовище, в якому діти могли себе проявити, відчували такий емоційний комфорт, могли вільно спілкуватися. І, і отак безпосередньо вони, крім того, і виправляють мовленнєві дефекти, і звуковимову, і словник збагачуємо, і граматичне чуття мовлення у нас поліпшується.
Робота логопеда починається у старшій групі. Тут діти вчаться.
Діти повинні чути звуки, відрізняти їх, щоб потім вже, коли вони підуть до, до школи, є такий термін, як дисграфія. Це коли дітки погано розрізняють звуки, це можуть проявлятися на письмі такі помилки дисграфічні, які дуже їм шкодять тоді у школі.
Своїми вміннями і напрацюваннями у цій сфері малюки радо ділилися з нашою знімальною групою.
К. Дзвінка. Ц. Вона глуха. Д. Це літера дзвінка.
Та не лише українську абетку знають діти, англійську мову у веселці вивчають з трьох років.
До кінця вже навчального року старшої групи дітки вже говорять цілими реченнями. Це дуже добре, тому що їм буде потім набагато легше навчатися в першому класі. Вони вже починають чити літери, знайомляться з алфавітом, читають елементарні слова, запам'ятовують. І це їм, як показала практика, дуже вдається.
З радістю діти вчать іноземну, знають багато слів і речень, розуміють викладача, яка з ними спілкується переважно англійською, влаштовують сценки і просто отримують задоволення від спілкування.
Good morning, children.
Good morning, Ірина Петрівна.
What is your name?
My name is Vika.
How old are you?
Uh, I am six.
I. How are you?
I'm super, thank you.
Where do you live?
I live in Obuhi.
How are you?
I live. I am
I'm super.
I'm super, thank you.
Maxim, how old are you?
Вони з задоволенням граються, співають пісеньки, на кожне свято ставимо вистави з англійської мови. Десь вони бувають різними героями, втілюються, розмовляють таким чином англійською мовою між собою в сценках. Їм це дуже подобається.
Розповіли про себе малята і англійською мовою.
My name is German. I want to be a pilot. I am six. I live in Obukhiv. I live Obukhiv. I want to be a stewardess.
My name is Misha. I have I am a six. I live in Obukhiv.
Тож можемо бути впевнені, що ці діти готові переступити поріг садочка і сміливо піти до шкільного життя. Наталія Білогурова, Олександр Довбиш, студія «Бард».